Коли стануть відомі дати проведення Н М Т? Чи будуть цьогоріч мотиваційні листи? Як не провтикати з вибором третього предмета та чи можна скласти четвертий для себе? Або взагалі, чи може бути так, що через ситуацію зі світлом тест буде не комп'ютерний, а так, як на минулих ЗНО?
Про це та багато іншого, народ, я йду прямо зараз розпитувати в керівників УЦОЯО, яке, на моє здивування, запропонували мені зустрітися особисто в них, попри те, що стосунки в мене з ними, м'яко кажучи, не дуже.
Будь ласка, мене перевіряти не потрібно. Уважно е, слухайте те, що вам говорять. Прошу.
Дякую.
Детальніше про це шукайте, народ, в моєму інстаграмі, а поки знайомтесь з людиною, яка, забігаючи наперед, все ж таки зруйнувала мої стереотипи про це місце.
Добрий день.
Привіт вам.
Татяна Вакуленко, заступниця директора УЦОЯО, а ка а людина, яка дасть відповіді на всі ваші запитання.
Пані Тетяно, скажіть, ви вірите, що мені не страшно сюди заходити?
Абсолютно. Я не знаю, чому вам могло бути страшно.
Так от, повірте, що мені страшно.
<laughs> Страшно, серйозно.
Та, та, та.
Та ладно.
Але я думаю, що ми по порядку зараз зі всім розберемося.
Абсолютно.
Все, окей, тоді давайте.
І перш ніж потрапити за ці двері, пам'ятайте, що всі запитання, які виникатимуть у вас протягом випуску, можна писати у коментах під відео. А поки переходимо до блоку номер один.
Ми йдемо в Український центр оцінювання якості освіти.
Добре, перше запитання. Які обов'язкові предмети будуть на Н М Т?
Цього року це українська мова і математика. Всі вступники складатимуть саме ці предмети. Також кожний вступник зможе обрати ще один предмет.
Окей, добре, наступне запитання. Третій предмет, скажіть, будь ласка, як його обирати, оскільки от є історія і англійська мова. Ми вибираємо.
Насправді є не, не просто історія англійська мова, а є історія англійська, німецька, французька, іспанська мова, також біологія, фізика або хімія. Щоб обрати предмет, найперше з'ясуйте, куди ви збираєтеся вступати, який предмет у вас є найкращим, в якому ви найбільш упевнені. Також дочекайтеся умов прийому і гляньте таблицю, з яким навчальним предметом ви матимете найвищий коефіцієнт на вступі на вашу спеціальність.
Про таблиці та коефіцієнти пані Тетяна пообіцяла розказати наприкінці відео, а от на запитання про четвертий предмет, чи можна скласти його хоча б для себе, я одразу отримав однозначне ні.
Де ми є з вами?
Ми на другому поверсі Українського центру оцінювання якості освіти, тобто установа, яка проводить зовнішнє незалежне оцінювання, національний мультипредметний тест і інші оцінювання.
Зараз розганяють про історію України. Може бути обов'язковий, може не бути обов'язковий. Але питання в наступному, чи ця модель Ен Ем Те, вона остаточна, чи все ж таки можуть бути зміни?
Та модель, яка запропонована і Комітетом Верховної Ради, і міністерством, це є адекватна абсолютно модель, яка дозволить нам повною мірою забезпечити всі вимоги вступу. Проте, поки немає остаточних нормативних документів, гарантувати, що це остаточне щось, я би не взяла на себе таку відповідальність.
Ми чекаємо нормативних документів.
Зрозуміли, так? Видихати народ виявляється поки зарано, тож підвищую ставку і переходжу до блоку номер два.
Другий блок, коли буде відомо про дати проведення ен ем те?
Власне, остаточний графік проведення тестувань може бути тільки тоді, коли ми матимемо всі підписані документи щодо проведення тестування саме в цій моделі. Тобто, коли ми говоримо про графік, ми говоримо найшвидше про квітень, можливо, кінець березня.
Чи можемо ми прогнозувати, коли побачимо демонстраційний варіант?
Та, звичайно, ми його побачимо не пізніше початку травня, але ми зробимо все можливе, щоб тести виходили почергово, тобто щойно в нас буде комп'ютерна версія одного з тестів, ми одразу про нього будемо писати і говорити.
Інформацію моніторте на офіційному сайті УЦОЯО, адже окрім тестів, там буде і про реєстрацію на ен ем те, яку, за словами пані Тетяни, слід очікувати у квітні.
От дивіться, я от зауважив, мало світла у вас, напевно, через ситуацію з обстрілами і так далі. І от питання в наступному, якщо буде така ситуація і надалі в країні, як ми будемо проводити тестування? Чи будуть генератори, чи буде комп'ютерний тест, чи все ж таки є ризик, що це може бути паперовий, як на ЗНО?
Те, що це буде паперовий тест, я би такої, такої ймовірності не розглядала взагалі. Водночас, коли ми говоримо про комп'ютерне тестування, ми говоримо про те, що воно може проводитися на ноутбуках, які доволі довго тримають заряди. Ми говоримо про те, що багато закладів освіти на сьогодні вже виконують функцію пунктів незламності, і, відповідно, вони мають забезпечення електроенергією впродовж усього дня, коли нам це буде потрібно.
Пропоную в кабінет.
Пішли.
Ну а напросився я туди тому, що наступне запитання, так би мовити, не для зайвих вух.
Я буду не я, я просто побачив комп'ютери. Ви бачили мій, моє відео, як я на ен ем те списував?
Я бачила, та, що ви намагалися це зробити так.
Попри те, що посеред тесту я умудрявся діставати камеру та знімати все від першого обличчя, екрани сусідніх учасників теж було видно неозброєним оком.
Чи є якісь міри безпеки, які будуть цього року новими?
Однозначно, найперше, коли ми розробляли програмне забезпечення, ми вже розуміли, що потрібно заблокувати функцію копіювання текстів, але просто не встигли цього зробити до початку оцінювань минулого року, тому що тестування створювалося в такому супершвидкому режимі. Але цього року, і, власне, вже на магістратурі минулого року, копіювати фрагменти текстів з програмного середовища буде неможливо. Як неможливо буде завантажити веб-сторінку, відповідно, неможливо буде завантажити завдання. На жаль, минулого року сталася прикра ситуація, коли учасники другого чи третього дня оцінювань змогли завантажити цілий тестовий варіант. Такого цього року не буде. Більш за те, цього року в нас дещо краще, принаймні наразі видається так, фінансування. Відповідно, ми зможемо і ми плануємо, що у нас буде більше інструкторів. Якщо минулого року це був Оди, це був один фахівець в аудиторії, то наступного року ми плануємо мати їх два. Точніше, не наступного року, а наступного сезону, тобто цього року дві тисячі двадцять третього.
Ну а тепер, народ, найскладніше.
Як з ними розібратися і що з ними робити? Ну, найперше потрібно дочекатися затвердженого порядку прийому е, для вступу до закладів вищої освіти дві тисячі двадцять третього року. Там буде додаток. Минулого року це був додаток номер чотири, тепер це може бути інший додаток за номером, але що це за додаток? Там є всі спеціальності, а також переліки предметів ен ем те, і буде позначено те, на яке, на яке саме значення буде множитися кожен із результатів. Що ви робите як учасник? Ви обрали спеціальність, до прикладу, журналістика. Ви відкриваєте цей додаток, шукаєте свою журналістику, дивитеся, які саме блоки ен ем те будуть мати більшу вагу, тобто де у вас буде вищий коефіцієнт. Ну і за можливості намагайтеся скласти саме ці блоки для того, щоб вступити на ту омріяну спеціальність. Якщо вас цікавить, цікавить декілька спеціальностей, наприклад, ви ще не виз-, не визначилися міжнародні відносини, чи міжнародне право, чи ще щось, то ви дивитеся всі спеціальності, які вас захоплюють і які, які є вашими омріяними спеціальностями, і вибираєте ту модель вступу, яку, яка для вас найкраща. Тобто, до прикладу, якщо в одній спеціальності більшої ваги набуває історія України, а десь е, біологія, то ви вибираєте, що краще і вигідніше вам. Той предмет, який ви найкраще опанували, і той предмет з найкраще вами опанованих, на який буде більший коефіцієнт.
На моє запитання, чи будуть цьогоріч мотиваційні листи, пані Тетяна відповіла, що остаточного рішення поки що немає, але те, що ви почуєте далі, вам точно, друзі, сподобається.
Тести не будуть складними, тести будуть абсолютно адекватними і посильними, ви точно зможете їх виконати, якщо зберетеся і пригадаєте, що ви переможці.
Мене не видно за кадром, але я посміхаюся. Підтвердіть це.
<laughs> Це однозначно.
Так, дякую вам дуже.
Пан Юрій посміхається.
Дуже вам дякую.